Величезний привіт! Пройдемо сьогодні по цінам в магазині АТБ. Подивимось ціни на масло, цукор, олію, м'ясо і а, макарони, звичайно, та борошно. Так, чеботурка, це у нас, а, що тут у нас? Фреш гриль охолоджена. А, бачу. Гомілки курчат бройлерів по вісім дев'яносто вісім за сто грамів. Гомілка в маринаді, чоботурка охолоджена дев'ять шістдесят дев'ять за сто грамів. Стегно куряче від Улар по дванадцять п'ятдесят сім за сто грамів. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. А також підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео з того чи іншого магазину. Гомілка Улар по дев'ять сорок три. Крило Улар по сім сімдесят зараз. Тушка, тушка куряча зі знижкою п'ятнадцять відсотків вісім дев'ятнадцять. Ну, звичайно, той, хто має карту АТБ, для вас ціни дешевші, для вас ціни ось цьому прямокутнику, ціни набагато дешевші. Якщо так скупитись, то, звичайно, можна досить добре зекономити. Фарш від Глобино, вага п'ятсот грамів, дев'яносто три гривні, майже заокруглюю ті копійки, щоб було зручно. Улар це у нас а, у маринаді. Ні, це не у маринаді. Ось філе улар а, курчат бройлерів чотирнадцять сорок за сто грамів зі знижкою двадцять відсотків. Епікур стегна шістнадцять вісімдесят. Так, я вже подивився на ціну для власників карти АТБ. А для нас по сімнадцять сімдесят. Ковбаски для гриля смажені мюнхенські, Глобино, охолоджені, вага шістсот грамів сто тридцять три гривні. Бачите, як цінники неправильно поставлять. Це мортадельки ось тут повинні стояти, а для грилю ось тут. Ось тепер все зрозуміло. Так, а мюнхенський я не показав, да? Мортадельки для гриля Глобино. Ось вони. Фарш своя лінія. Домашній охолоджений. Так, що тут у нас? сто відсотків свинина, да? Ціна за п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня сорок копійок. Піджарка, своя лінія охолоджена. Також п'ятсот грамів, мабуть. сімсот грамів піджарка, сто п'ятдесят дві гривні. Шашлик Лембергміт з відбірної свинини. двадцять гривень сім копійок. Не забудьте за масло Молокія. вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят шість гривень.
Так, ну що, господинки, яйця пішли до гори три нуль вісім в магазині А Т Б, три гривні вісім копійок. Ясен світ розмір Елька. Велетні по майже сорок гривень. Полтавське яйце. Розібрали усю оба, і цінник впав. Губерн... Губернська, тому що є ще, здається, губернаторська. Також хороша знижка сорок відсотків на розумний вибір. На сьогоднішній день найдешевша олія – це олейна в магазині А Т Б по акції вісімсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять вісімдесят. п'ятдесят одна гривня щедрий дар, сімсот двадцять п'ять грамів. Оливкова олія Делюкс сто сімдесят чотири грами, сто сімдесят чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. В акції крупа пшенична полтавська по дев'ятнадцять п'ятдесят. Крупа Проділ гречана по двадцять чотири дев'яносто. І зі знижкою зараз можна придбати крупу гречану двадцять п'ять дев'яносто. сорок дев'ять гривень це в акції рис шліфований, пропарений. Крупа ячна п'ятнадцять дев'яносто. Від своєї лінії булгур крупа кілограм тридцять вісім дев'яносто. Можна придбати ось такий булгур в пакетах тридцять дві гривні, усі знаєте. В коробках, як там, що там всередині, кожен в пакетику йде, досить зручно. І також своя лінія гречана, чотири пакетика, тридцять п'ять дев'яносто. Дуже хороша ціна на рис від торгової марки Deluxe. Жасмин шліфований, довгозернистий, кілограм шістдесят дев'ять гривень. Також Делюкс басматі рис шліфований довгозернистий. І рис Делюкс шліфований, пропарений, довгозернистий. Від торгової марки Ярка спагетті чотириста п'ятдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Ля паста чотириста грамів спагетті тридцять три дев'яносто. Макаронні вироби спагетті своя лінія чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто.
Своя лінія соломка чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. І локшина довга своя лінія чотириста грамів, так само двадцять дев'ять дев'яносто. Від Deluxe знижка на макарони п'ятсот грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Вермішель п'ятсот грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Своя лінія вермішель тридцять гривень чотириста грамів. Мушлі своя лінія. І витки також в акції. Розумний вибір ріжки кілограм двадцять вісім дев'яносто. Пружинка також кілограм тридцять одна гривня двадцять копійок. І спіральки тридцять одна гривня двадцять копійок. Торгова марка Ярка макарони ріжки кілограм сорок одна гривня. Ярка вермішель сорок одна гривня кілограм. Цукор впав в ціні, ще тримається ціна зі знижкою кілограм. Друга категорія тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Борошно розумний вибір тридцять шість тридцять два кілограми. Хуторок кіло вісімсот сорок гривень п'ятдесят копійок. Борошно Амбар тридцять дві гривні два кілограми. І борошно Хмельницький млин сорок гривень шістдесят копійок, також два кілограми. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності сорок п'ять гривень триста грамів. І в акції сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів тридцять вісім двадцять. Зі знижкою зараз сир кисломолочний торгової марки Український. Усі йдуть по триста п'ятдесят дев'ять, по триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні, п'ять відсотків жирності п'ятдесят гривень і нежирний сорок п'ять п'ятдесят. Також дуже смачна сметана від своєї лінії, спробуйте, двадцять відсотків жирності чотириста грамів. Кефір два і п'ять відсотки жирності, просто наше, сорок дві гривні вісімдесят копійок. Молоко пряжене, просто наше, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Зараз зі знижкою молоко яготинське два і п'ять відсотки жирності, майже тридцять дві гривні. Безлактозний гауда сто п'ятдесят грамів пластинками п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сир від Ферма вершковий сто шістдесят грамів сорок вісім гривень.
п'ятдесят п'ять п'ятдесят сир з додаванням лосося та кропу. А сир з лососем та кропом сорок шість гривень сто тридцять п'ять грамів. І також є ще з грибами-лисичками. Плавлені сирочки тостові сорок п'ять гривень. Чеддер та гауда. Гауда від Кому сорок вісім вісімдесят, брусок сто п'ятдесят грамів і сорок вісім вісімдесят сир сметанковий. Сир гауда пластинками сто тридцять сто п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сирочок янтар, сирний продукт. Кава чорна карта, арабіка сто одинадцять гривень, в акції двісті тридцять грамів. І для турки двісті п'ятдесят грамів також сто одинадцять гривень. Хто полюбляє каву зі Львова, львівська традиційна, майже сто гривень, двісті сорок грамів. Та кава ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів, сто шістнадцять гривень. Зі знижкою Макофе Голд двісті вісімдесят грамів, сто вісімдесят шість тридцять. сто двадцять грамів вісімдесят шість дев'яносто. Кава двісті двадцять грамів від торгової марки Розумний вибір сто п'ятнадцять гривень. Кава від торгової марки Своя лінія сто двадцять грамів сто п'ятнадцять гривень. Кава від торгової марки Своя лінія двісті грамів сто вісімдесят вісім п'ятдесят. Зараз хороша знижка на чай Мономах вісімдесят грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Шипшина, аромат тропічних фруктів. Хто полюбляє пакетований Мономах з ароматом лісових ягід сорок п'ять пакетів тридцять гривень. Мономах кенійський вісімдесят грамів сорок гривень. І також в акції тисяча та одна ніч двадцять сім гривень. Чорний та зелений чай з ароматом суниці та шматочками ягід вісімдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ну а зараз ми подивимось ціни на овочі та фрукти, що змінилось в магазині АТБ, чи подорожчало, чи залишилось так, як були ціни. Давайте почнемо з самого початку. Так, лимони. Лимони по шістдесят одній гривні, заокруглюють ті копієчки до більшого.
Апельсини по шістдесят гривень. Грейпфрути по сімдесят шість. Сливи по тридцять три. Груша шістдесят гривень. Ківі дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Диня тридцять чотири гривні. Перець червоний вісімдесят одна гривня сорок п'ять копійок. Томати ґрунтові по двадцять шість гривень. Коктейльні по шістдесят. Корінь імбиря вісімнадцять за сто грамів. По акції часник. Капуста по двадцять дев'ять. шістдесят п'ять гривень огірки. Кабачки по тридцять три. Перець салатний двадцять вісім. І банани по п'ятдесят шість гривень. Перець, ой, цибуля двадцять дві гривні біла. Цибуля ріпчаста, звичайна наша, тринадцять сімдесят п'ять. Цибуля з Марсу по тридцять шість гривень. Морква по тринадцять. Картопля майже по шістнадцять гривень. Хто що робив вже з гарбузів, розказуйте. Хто що готував, що можна приготувати. Гарбуз по двадцять дві гривні і ось такий по двадцять гривень. Буряк по десять дев'яносто. Цікаво, що з гарбузів можна робити. Там багато що можна зробити ж, правда? Хочемо побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд і до зустрічі.